Ось так буде виглядати один з розділів, це третій розділ. А тут моя дитина ще не знає, тобто перші два розділи – це підводка до того, що таке смерть взагалі. В третьому розділі він пригадує, що я вже давно не говорив із татом, і я за ним скучив.
Це макет майбутньої книги, яка має пояснити дітям тему смерті, розповідає психологиня та авторка Аліна Отземко.
Тема смерті в нашій культурі дуже табуйована. Атрибути похорону – це чорна хустка, це похоронна процесія, це плач. Якби я завжди кажу, що якби ми жили в Мексиці або в Перу, ми би святкувались, це було би свято смерті. Але так як ми живемо в цих обставинах і в цій культурі, відповідно, це накладає відбиток. І про смерть з дітьми дуже часто не говорять.
Втім, в умовах повномасштабної війни говорити про неї природньо, і ось ця алея героїв тому доказ, каже Аліна. Фото її чоловіка тут немає, його тіла не повернули і досі. Та саме Василь Отземко дав поштовх для написання книг.
З першого дня повномасштабного вторгнення мій чоловік доєднався до лав Збройних сил, і нашій дитині на той час було трошки менше, ніж два роки, півтора, мабуть. І син мені почав задавати запитання, що відбувається, чому тато не вдома.
Чому тато не вдома? Саме так і назвала авторка свій перший твір, а от другий «Чому тато загинув» не наважувалася писати, допоки чоловік був на службі.
Вже потім, після того, як він загинув, як я мусила пояснити своїй дитині, трьохрічній на той момент, три з половиною роки було сину, що таке смерть взагалі і чому тато загинув, тоді я зрозуміла, що я перечитала всю літературу, яку знайшла, перегуглила абсолютно весь інфопростір, і повної відповіді не було. Так, є в нас де там якісь книжки, які пояснюють дітям смерть, але саме в контексті війни, загибель від участі в бойових діях, цього не пояснено ніде.
Літературно-художнє видання наповнене ілюстраціями, джерелом для яких став сімейний архів, а головним героєм – хлопчик, син пані Аліни.
Допомагає іншим дітям, які будуть її читати, ідентифікувати себе з головним героєм і відчути, що вони не одні в такій ситуації, не одні у своєму горі. Нас найбільше лякає те, про що ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що таке життя, але ми не знаємо, що по той бік життя. І це нас лякає.
Для чого потрібні поминальні дні? Чому встановлюють пам'ятники? Чому люди помирають та куди йдуть потім? Про все це розповідає книга пані Аліни, як вона каже, доступною мовою для дошкільнят.
Якщо це поранення або хвороба несумісна з життям, тоді тіло перестає ходити, говорити, рухатись, ворушитись, воно не може посміхатись, там, приїжджати в гості, тоді тіло закопують у землю, а душа відлітає назад на хмаринку, і цей процес зветься смертю. І це насправді діти це сприймають просто.
Не уникати розмов, не закриватися та говорити дитині правду важливо, розповідає психологиня.
Психіці для того, щоб інтегрувати втрату, їй потрібно зациклити процес. Наслідок смерті, який це ж похорон? А якщо похорона немає, психіка ніби не допроживає до кінця. Що робив мій син? Він взяв самоскид, в якого відкидався верх, поклав у нього лего чоловічка і почав грати в гру, де він «Я вожу іграшкового тата закопувати у землю».
Це може шокувати збоку, але це нормальний процес.
Побачити книгу читачі зможуть наприкінці літа, говорить авторка. Каже, не просто було її писати. Родина Поповичів серед перших читачів творів Аліни Отземко, говорить школяр Дем'ян.
Головний герой — це був мій друг. Його звати Юрко або Юра. Е,
А татка його.
Його тата звали Вася. Вася.
Його тато Віталій каже, книга нині потрібна.
Діти повинні знати, що відбувається в нашій країні, що йде війна, що гинуть герої, гинуть батьки, гинуть їхні рідні. Тобто треба все це обговорити з дітьми.
У планах авторки доповнити цикл, написати ще дві книги «Чому в тата залізні ноги» та «Чому тато став іншим» про протези та наслідки посттравматичного синдрому. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.